Він назавжди у пам'яті рідних, друзів Прилуцької громади України. Сьогодні місто віддало останні почесті герою-земляку, військовослужбовцю Віктору Кравченку.
Українська нація гартується неймовірними подвигами сотень і тисяч героїв. Але ціна, яку ми платимо за нашу соборність і свободу, аж занадто висока. На полі бою титанічно виборюється вільна Україна завдяки мужнім і сильним воїнам, такими, яким був Кравченко Віктор.
сорок три роки земного життя воїна Віктора – це дитинство, навчання в загальноосвітній школі номер сім, професійному училищі, трудова діяльність у відокремленому підрозділі Прилуцького району електричних мереж. На захист батьківщини став у дві тисячі п'ятнадцятому році, відстоював свободу та незалежність у зоні АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення за покликом серця Віктор поповнив ряди захисників держави. Службу ніс у військовій частині А сімдесят три нуль п'ять. Військовослужбовець до останнього подиху залишився вірним військовій присязі. Останній бій прийняв шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Він загинув за суверенітет, за мир, за вільну державу.
Війна триває. І вона буде тривати не день, і не два, і навіть не два тижні, як нам обіцяли. Вона буде тривати до тих пір, поки ворог не зупиниться, або радше ми його не зупинимо. Зичу нам дозволити собі на біле говорити біле, дозволити собі не миритися з кривдою і з кривдниками, дозволити собі бути українцями. Не десь посерединці, не десь напів, але цілковито, повноцінно бути українцями. І саме те дасть нам змогу вистояти, саме те дасть нам змогу вибороти. Вибороти Україну для України, вибороти нам день сьогоднішній і дні прийдешні. Кріпості нам усім і мудрості нам усім, а нашому воїну Віктору Царство Небесне.
Хвилина мовчання, у скорботі схилили голови містяни. Прощаються з найріднішим дружина, синок Артем.
В пам'яті кожного з нас, в кожному подисі українця має навіки закарбуватися пам'ять і про Кравченка Віктора, і про кожного воїна, який віддав своє життя за незалежність нашої держави. Вічна їм усім пам'ять, вічна слава і Царство Небесне.
Наш земляк, захисник Віктор Кравченко, поповнив ряди воїнства архістратига Михаїла. Воїн світла назавжди в строю, з небес охоронятиме близьких, рідне місто, неньку Україну.